Привіт, близнюки! Сьогодні ми з вами будемо робити прогноз на березень дві тисячі двадцять четвертого року, і у нас з вами масштабна програма. Перш за все, ми з вами подивимося якісь основні меседжі для цього місяця, якісь, можливо, послання від Всесвіту, що вас чекає, якісь основні е, тематики. Також ми подивимося ваші взаємодії з дванадцятьма знаками зодіаку. Також ми проглянемо ваші загальну енергію сфери кохання, е, роботи, здоров'я. І подивимось якусь основну тематику, яка буде програватися цього місяця, на що потрібно звернути увагу. Розпочнемо ми з меседжів, послань від Всесвіту для вас. Що вас очікує, на що потрібно звернути увагу, близнюки, в березні місяці. Так, спіритичний ріст ваш. Soulmate. І вам потрібно рухатись далі. Дивіться, близнюки, ситуація така. Все, що відбувається у вашому житті, відбувається не просто так. Всі зміни, що відбуваються у вашому житті, потрібні для вашого росту, духовного росту. Це, можливо, десь місцями важко, місцями вам здається, що це якесь як покарання, але це все потрібно для вашого росту. Доля, можливо, направляє вас в іншому шляху, тому що ви йдете кудись не туди. І зараз доля направляє вас до вашого soulmate. Хто такий soulmate? Це наче призначений по долі вам а, людина, так? Це може бути просто друг, це може бути кохана людина, але це людина, з якою тісний духовний зв'язок, з якою ви можете зростати, так? Яка вам дійсно от призначена по долі. І ця людина змусить вас нарешті рухатись далі. Якщо ви застрягли в якомусь періоді, якщо там довгий час нічого не змінювалося, якщо ви довгий час знаходились в якійсь важкій ситуації, вона змінюється. І ви знаходите ту людину, яка вам допоможе вирости духовно. Давайте подивимося взаємодії близнюків з різними знаками зодіаку. Так, якщо ви взаємодієте з овнами, що вас очікує в березні? Так, від овнів можна очікувати, дивіться, овни могли якимось чином вам шкодити, обманювати, якось, знаєте, вести себе нечесно по відношенню до вас. Ця ситуація завершається, овни залишаються десь в минулому, йдуть на отработку своїх кармічних долгов, переосмисляють ситуацію. Тобто ви оставляєте їх десь окремо від вас. Да? Ну, ви можете якось відшити їх зі свого життя. Можливо, так. Також хочу звернути увагу, що ці меседжі потрібно або розглядати так, як це вони діють до вас, або як ви дієте по відношенню до них. Тобто, ну, перевертайте, як вам зручніше, як резонує. Якщо ви взаємодієте з тільцями, Близнюки. Ви можете стояти перед вибором з тільцями, тому що якась ситуація з тільцями могла продовжуватися дуже багато разів, разів одне і те ж саме, і ви вже втомилися постійно набивати ті самі шишки. Ви вже просто можете блокувати, відрізати цю людину, і той вибір, який перед вами буде стояти, ви, скажімо так, будете вирішувати не серцем, а холодним розумом з тільцями. Якщо ви взаємодієте з іншими близнюками, якщо ви взаємодієте з іншими близнюками, так, а, це можуть бути якісь робочі стосунки, фінансові стосунки, а, будь-якого плану, тобто ви а, отримуєте щось, над чим ви з іншими близнюками працювали, ви отримуєте якийсь результат з цього. А якщо це, наприклад, в особистих стосунках, то ця людина може е, перейти від фази, коли там, знаєте, людина розглядає не тільки вас, а й інші опції, типу там зосереджується тільки на вас і готова вкладати тільки в вас. От. Якщо ви взаємодієте з раками, що вас очікує? <clears throat> А з раками, знаєте, якась сімейна злагода, якісь, можливо, приємні зустрічі, а, можливо, ви дізнаєтесь, що там у, у рака якісь з'явились стосунки, якщо це ваші, наприклад, ну, якщо рак – це ваш друг, наприклад, так? Або а, рак приходить в якусь стабільність, да, і може, е, ну, рак приходить в стабільність і може діяти якось уже більш адекватно, впевнено і енергійно. Тобто з раком у вас якась певна стабільність в стосунках. Так. Якщо ви взаємодієте з левами, у цього лева прийшло чітке усвідомлення, що ви е, та сама імператриця, за якою він, е, чи, ну, він, окей. Це його розуміння у лева таке, що ви та сама імператриця, з якою він хоче новий початок. А, або ви розумієте, що цей лев – це та сама, наприклад, жінка, з якою ви хочете бути разом. Але я бачу тут якийсь новий початок, а, відчуття в повному ресурсі, задоволені життям і якийсь прорив після якоїсь важкої ситуації. Це може бути, до речі, знайомство просто з левом якимось, і з ним початок якихось нових стосунків. Так, якщо ви взаємодієте з дівою, так, ви дуже довго працювали над чимось, це вже для вас було таким тягарем на душі, і ви просто хочете відпочити. А, не знаю, яка ситуація, е, можливо, ви хочете разом з дівою попрацювати над закриттям які, якихось ваших важких питань, питань і зціленням ваших стосунків. Це може стосуватися будь-чого. Ну, тобто, діва готова працювати, діва готова йти на компроміси. Якщо ви взаємодієте з терезами, З Терезами ви блокуєте якісь зміни, ви не бачите виходу із ситуації, ви блокуєте, двічі блокуєте будь-які зміни в стосунках з Терезами. А, можливо, якби, ну, ці зміни відбудуться в будь-якому разі, хочете ви того чи не хочете, ви просто захищаєтесь від е, неминучого, грубо кажучи. Якщо ви взаємодієте зі скорпіонами. Скорпіони можуть прийти до вас з якоюсь пропозицією. Це може бути романтичного характеру або професійного характеру. Ви сумніваєтесь, ви не маєте, не маєте достатньо інформації, поки що ви відмовляєтесь приймати якісь рішення, але, ну, слідкуєте за ситуацією і перевіряєте інформацію. Якщо ви взаємодієте зі, зі, зі стрільцями. Стрільці можуть вірватися до вас з якоюсь комунікацією або навіть з конфліктом, тому що щось втратили, можливо, якісь зміни у вас відбуваються в стосунках, прям критичні, це криза, через яку відбувається ріст. А зі стрільцями у вас буде стовідсоткова якась комунікація, і а, ця комунікація стосовно втрат матеріальних, духовних, конфліктів. Вони хочуть, я докладу ще одну карту, чим завершиться. Але для вас це буде здійсненням бажань. Вони хочуть, знаєте, через цей конфлікт все-таки вийти з вами в якийсь мир і злагоду. Але будуть йти з якоюсь агресивною енергією. Якщо ви взаємодієте з козирогами, що вас чекає? Так. А з козирогами вас чекає, знаєте, козироги готові запропонувати вам сім'ю, вони готові боротися за це, вони готові боротися зі своїми мінусами. Вони зараз знаходяться в такому бойовому режимі, коли вони готові уже відвоювати своє право на сім'ю, стабільність, щастя, здійснення бажань. Якщо ви взаємодієте з водоліями. <clears throat> Ого! Водолії повністю обнуляють своє життя і рухаються в вашу сторону, тому що хочуть серйозних стосунків з вами. Ці водолії готові позбутися будь-яких своїх негативних звичок, вони готові залишити весь негатив позаду і почати з нуля з вами. Якщо це нова людина, то вона прям, знаєте, з напором іде, хоче добитися вас і хоче досягти чогось серйозного. В стосунках це може бути як професійні якісь стосунки, тобто вони хочуть досягти <clears throat> влади, структури, добитися чогось в роботі. Або це, ну, дійсно, людина хоче з вами сім'ї. Якщо ви взаємодієте з рибами, ці риби хочуть справедливості в стосунках, це конкретно романтична тема. А дуже довгий час якась ситуація не вирішувалась, вона вирішується, вони пропонують вам любов і, можливо, шлюб. Такі от у нас діла. Дивимось загальну енергію для близнюків на березень. Загальна енергія для близнюків на березень.
Загальна енергія для близнюків на березень. Так, дивіться. А, у всіх випадає цей маг, який говорить про те, що березень прям найкращий час для того, щоб загадувати бажання. Ви е, маєте всі ресурси, все, що вам потрібно для того, щоб почати діяти. Ви можете самостійно блокувати якісь зміни або боротися з якимись е, неіснуючими перешкодами. А, у вас є шанс. У вас є шанс або вибачитись перед кимось і разом йти в майбутнє, обрати щось для майбутнього, або перед вами буде хтось вибачатись, тому що бачить майбутнє з вами. Але ця людина знаходиться перед вибором, або ви знаходитесь перед якимось вибором. В чому вибор для вас? Це сто відсотків стосується якихось стосунків а, романтичних. А, дивіться, або абсолютно нова для вас людина прийде в ваше життя і а, захоче з вами побудувати якісь стосунки і поставить вас перед цим вибором. Або а, це людина з минулого, яка повертається абсолютно оновленою і хоче почати все спочатку. Вона хоче почати все спочатку, тому що бачить вас як соулмейтів, дійсно, наче по долі ви призначені один одному. Але цю ситуацію будемо проясняти далі. Скажімо так, все, чого ви бажаєте, у вас здійсниться, перестаньте блокувати зміни. Вони в будь-якому разі стануться. Дивимося, що вас чекає в роботі. Що чекає в роботі близнюків? Що чекає в роботі близнюків? Так, пропозиція якась до вас іде уже. Якщо у вас немає роботи, буде пропозиція, поки ви її не бачите, для вас вона поки не зрозуміла. Так, а якщо у вас є робота, робота, то також буде якась пропозиція, але її потрібно перепровірити. <coughs> Так, вам пропонують якийсь новий шлях. А, можливо, навіть доведеться переїхати. Можливо, вам доведеться кудись піти в нову, на нову роботу. Або якась, може, у вас відрядження буде. Є, є якась пропозиція для вас по роботі, яка для вас поки не зрозуміла. Її потрібно перепровірити, перепровірити, тому що у вас вона викликає або викличе якісь питання. А, я бачу, що в питанні роботи у вас, можливо, деякий час був застой, або ви зцілюєтеся після якихось попередніх ситуацій, але знову ж таки йде якась пропозиція, і ви виграєте. Тобто якась пропозиція, яка прийде до вас в березні місяці, буде для вас класною, виграшною і допоможе вам досягти успіху, проте у вас вона може викликати багато питань і сумнівів, тому що, ну, ви чогось не бачите. Тому порада для вас в цьому питанні конкретно більше дослідити інформацію. На що звернути увагу в роботі? Менше сумнівів, більше віри в себе. Якась жінка вам допоможе з роботою. Жінка, яка риба, рак, скорпіон, можливо, це вона якби принесе цю пропозицію про роботу. А чого потрібно остерігатися в роботі?
Остерігатися лишніх накрутів, остерігатися якихось, знаєте, дуже важких енергій, коли ви не можете спати, тому що через щось переживаєте, тому що у вас буде цей connection, у вас буде класна пропозиція про співпрацю, ви будете святкувати цю подію. Просто якщо ви будете постійно в негативних енергіях, ви можете відтягувати від себе це далі, ну, якби довше це буде відбуватися. Порада для вас в роботі. Знову ж таки, не опирайтеся змінам. Все прийде в баланс. По справедливості ви все отримаєте так, як ви заслуговуєте. Якщо ви будете опиратися змінам і не будете рости якось самі духовно, а у вас не буде, не буде цієї справедливості для вас. Ось так от. Але для вас на дні колоди дев'ятка кубків здійснення, здійснення бажання. Знову ж таки, для вас головна тема цього місяця – це перестати опиратися всім змінам. Що близнюків чекає в коханні? Що близнюків чекає в коханні? Що близнюків чекає в коханні? Так. Ой-ой-ой, хтось вам буде співати а, пісні про кохання. Справа в тому, що це може дійсно бути людина з минулого. Чому? Тому що тут карта, яка говорить про повтори. А, щось повторюється з минулого, ви будете відчувати себе коханою жінкою, ви будете відчувати, що до вас хочуть проявити які, якусь увагу. А, якщо ви жінка, да? Якщо ви чоловік, це ви можете співати там <laughs> комусь свої якісь ці пісні. А, вот. Але, але що? А, ви можете закривати свої істинні емоції. Знову карта Колесо Фортуни, яка говорить про повтори, двійка кубків. А, можливо, можливо, хтось з минулого. Не обов'язково, що у вас були якісь стосунки, можливо, був шанс, але ви його відсікли. Або у вас були стосунки, але дуже давно. А, щось повторюється заново, пропонується новий початок, на цей раз стабільний. А, найкращий час для того, щоб взагалі щось, знаєте, удача на вашому боці в плані кохання. Якийсь поворот судьби, який вас приведе в двійку кубків, це тобто, ну, до класних, духовних, стабільних стосунків. Так. Можливо, вам доведеться з кимось навіть зустрітися, десь піти на якісь побачення, ще якісь будуть тусовки. Можливо, у вас буде вибір між кимось, до речі. Може, це не одна людина буде. Так, на що потрібно звернути увагу? Перестаньте циклитись на минулому, на втратах, на обманах, на якихось, знаєте, ілюзіях своїх. Це чисто ваші накрути. Перестаньте думати про це. Тому що це негативно впливає, типу, на вас і не дає розвиватися. Чого потрібно остерігатися?
Остерігайтеся те, що дуже швидко буде починатися, дуже швидко закінчиться. Вам потрібно тут одразу внести в якусь ясність в стосунки, чого ви хочете, на що ви розраховуєте, обмежити, ну, виставити свої кордони. Да? Тому що якщо щось буде розвиватися дуже швидко і без вашого відома, там, не знаю, ви там е, сьогодні познайомилися, завтра живете разом, це до ні до чого хорошого не приведе, доведеться відрізати такі стосунки. Поради для вас. Закохані. Четвірка жезлів. Абсолютно неочікувано для вас, слухайте, абсолютно неочікувано для вас. А кохання просто з новою силою вспихує у вас. У вас, вас очікують якісь побачення. У вас, чесно, можливо, це з перспективою в шлюб. Якщо у вас вже є стосунки, а це, знаєте, якщо у вас є стосунки, то ви не накручуєтесь, а, якісь ситуації, які у вас циклічні, потрібно розглянути і е, прийти до якогось консенсусу, щоб це більше не повторювалось, і все, неочікувано для вас ви отримуєте, е, ну, якось в, ріст в плані кохання. Це для тих, в кого є стосунки. Так. А, дивимося. Ще для тих, в кого є стосунки, зверніть увагу, а, не накручуйте себе стосовно того, що там хтось ще є, чи не є, там, чи ще. У вас все стабільно. Так, що ми... Ага, ми дивимося з вами ще основну тематику. А, ні, почекайте, почекайте. Ми зараз дивимося з вами здоров'я ще. Здоров'я близнюків. Здоров'я близнюків на а, березень. Можливо, потрібно звернутися до спеціаліста з якоюсь проблемою, яка у вас доволі давно. <clears throat> Цей спеціаліст допоможе вам вийти в ресурс. Тобто в березні ви можете знайти спеціаліста, який нарешті допоможе вирішити проблему, яка у вас тягнеться там вже сто десять мільйонів, не знаю, років. А, так, ще підказочку. Так. А, і знаєте, е, допоможуть якісь знайомі з минулого, можуть підказати якогось спеціаліста. А ви приходите в стабільність, ви приходите, ну, ви сходите до цього якогось спеціаліста, якщо у вас є проблема, і е, вирішите проблему реально. А це може коштувати якихось грошей не дуже великих. Ну, тобто, це не то, що вам доведеться заплатити там дуже великі гроші за операцію чи ще щось. Е, це буде як просто якась як консультація, але вона вам дуже сильно допоможе е, вирішити якусь проблему. От, в загальному ситуація стабільна тут, все класно, ніяких попереджень немає. Тепер дивимося для вас. Основна тематика, яка буде програватися в березні, на що потрібно звернути увагу.
Радість. Це найкращий момент для того, щоб радіти. Вам потрібно нарешті відпустити всі свої тривоги і починати радіти життю. Е, вот, концентруйтесь на найкращому, е, якось живіть в цьому моменті, не думайте про вчора, не думайте про завтра, живіть тут і зараз і радійте, тому що кожен день ви проживаєте і ви його не повернете, вам потрібно прожити цей день максимально класно для себе. Я була дуже вдячна вам за увагу. Ставте, будь ласка, лайки, коментарі пишіть там мені, не знаю, підписуйтесь. Дуже вдячна за перегляди. І да, до нових зустрічей в нових відео.